Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом №9, вулиця Булгакова, Лук'янівська площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – дитячий садок. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Bulgakova Street to Lukyanivska Square. Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten. Have a nice trip.
Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка дитячий садок.
This is kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Борщагівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Borshchahivka Housing Estate.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка масив Борщагівка.
This is Borshchahivka Housing Estate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Григоровича Барського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hryhorovych Barskoho Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Григоровича Барського.
This is Hryhorovych Barskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Жолудєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zholudeva Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Жолудєва.
This is Zholudeva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка торговий центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень.
Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка торговий центр.
This is shopping center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Кольцова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Koltsova Boulevard.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка бульвар Кольцова.
This is Koltsova Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка будинок побуту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Будинок побуту.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка будинок побуту.
This is Будинок побуту.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа номер 131.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number 131.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка школа номер 131.
This is school number 131.
Маршрут №9. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Ромена Ролана.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Romena Rolana Boulevard.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка бульвар Ромена Ролана.
This is Romena Rolana Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Академіка Сєркова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademika Sirkova Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Академіка Сєркова.
This is Akademika Sirkova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр «Лейпціг».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Leipzig Cinema.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка кінотеатр «Лейпціг».
This is Leipzig Cinema.
Маршрут №9. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Леся Курбаса.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lesia Kurbasa Avenue.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка проспект Леся Курбаса.
This is Lesia Kurbasa Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Борщагівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Borshahivka Station.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка станція Борщагівка.
This is Borshahivka Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – фабрика «Новинка».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Novinka Factory.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка фабрика Новинка.
This is Novinka Factory.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Василя Чумака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vasylia Chumaka Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Василя Чумака.
This is Vasylia Chumaka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка шостий Київський авторемонтний завод.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyiv Automobile Repair Plant number 6.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка шостий Київський авторемонтний завод.
This is Kyiv Automobile Repair Plant number 6.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Героїв Севастополя.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Heroїв Севастополя Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Героїв Севастополя.
This is Heroїв Севастополя Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Василенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykola Vasylenka Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Миколи Василенка.
This is Mykola Vasylenka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Машинобудівна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mashinobudivna Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Машинобудівна.
This is Mashinobudivna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Козелецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kozeletska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Козелецька.
This is Kozeletska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Берестейська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Beresteiska Metro Station.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка станція метро Берестейська.
This is Beresteiska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Шпака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Shpaka Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Миколи Шпака.
This is Mykoly Shpaka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Шевцова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Shevtsova Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень.
Маршрут номер 9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Івана Шевцова.
This is Ivana Shevtsova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут газу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is the Gas Institute.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 9.
Route number 9.
Зупинка Інститут газу.
This is the Gas Institute.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олени Теліги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Olena Telihi Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер 9.
Route number 9.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка лікарня.
Please stand clear of the doors. Your next stop is hospital.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер 9.
Route number 9.
Зупинка лікарня.
This is hospital.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка комбінат Україна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polygraph Combine Ukraina.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 9.
Route number 9.
Зупинка комбінат Україна.
This is Polygraph Combine Ukraina.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Зоологічна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zoologichna Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 9.
Route number 9.
Зупинка вулиця Зоологічна.
This is Zoologichna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Дегтярівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Degtyarivska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут №9.
Route number 9.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Довнар-Запольського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dovnar Zapolskogo Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут №9.
Route number 9.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Лук'янівська площа. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Square.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Зупинка Лук'янівська площа. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Lukyanivska Square. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.